Ти можеш бути брутальним чоловіком, але для свого улюбленця ти завжди будеш бородатою матусею. Це кредо Олексія Суровцева. Після двадцять четвертого лютого він врятував понад тисячу тварин. Для котів зоозахисник влаштував комфортний котель. Олексій подбав і про безпритульних собак. Врятовані з-під обстрілів тварини нагодовані, вичесані та вигуляні. Чекають на своїх господарів.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, врятували всіх. Було багато собак, яких я запам'ятав. Була вівчарка Хільда, вона була дуже старенька і вона перенесла е, інсульт один. І одного разу я прийшов, а вона просто десь лежить, десь в закуточку. Виявилося, що напередодні був приліт дуже, дуже поруч, і, по-перше, її контузило, і в неї стався другий інсульт. Я думав, що вона помре, тому що ну, вона майже не ходила, вона майже не їла, але ми її витягли, і а, вона одужала, і потім ми передали її в, її в родину, і все з нею було нормально. Звичайно, було багато ще песиків, був, був бульдожка старий, на якого я потрапив дуже випадково, просто заходжу в під'їзд, він там сидить. І він знайшов родину, і зараз з ним все нормально.
Ти моя собака, собака, собака.
На початку цього року ми а, натрапили на притулок, в якому дуже страждали тварини. Вони жили просто на вулиці без даху над головою, були в жахливому стані. І я взявся допомогти, там було близько ста п'ятдесяти тварин. Більшу кількість тварин вдалося роздати, розібрали волонтери, але залишилось близько сорока або п'ятдесяти тварин, яких, в принципі, довелося забрати мені. Це наш Шон, це один з багатьох, яких ми врятували. Він був в дуже поганому стані, був дуже худий. Але ви бачите, який, яка це класна зараз собаня. Ти мій хороший, <laughs> да, ти мій хороший. Звичайно, мені присилають відео, як поживають собаки. І один з прикладів, класний приклад, це цуценя Дзета. Просто дівчинка прийшла на Adopt Me Day і побачила її, і просто закохалася. Це просто звичайна дворняжка. Але вона зараз живе на подушках.
Джета вже бігає, пригає, знає команди, вже хорошо себе поводить вдома.
Це цуценята, які народилися в підлісі. Вони в перший день, коли ми туди заїхали, вони народилися, бо такі були малі. малі. І І ось зараз ви бачите, що вони здорові, здорові і шукають, чекають свої родини. Да, це у нас хто? Це Омега. Це Омега. Разом з одною зоозахисною організацією ми вирішили, що ми можемо поїхати по прифронтовим містам на евакуацію для того, щоб евакуювати тварин. Ми поїхали спочатку в Вовчанськ, вивезли близько сорока собак. Потім ми поїхали в Костянтинівка, Дружковка, Торецьк. І звідти ми вивезли дев'яносто одну тварину. Вони були не стерилізовані, вони були не вакциновані, не оброблені, багато кліщів. Ми всіх їх вилікували. А це Єва, це а, мати-героїня тих наших цуценят, яких, ми, яких вона народила в Підліссі. Да, і вона теж, бачите, класно зараз, теж шукає родину. Дуже класна сторожова собака. Да? Єва, от. На жаль, всіх ми врятувати не можемо, але якщо ми згуртуємось і хоча б одна родина візьме собі одну тварину, ми можемо набагато полегшити стан в нашій країні.